Я намалював цвіль і з'ясував, чому це найпопулярніша ідея «зроби сам». Проблема в будинку, чому спроби замаскувати цю проблему – це найгірше, що ви можете зробити. У моїй молодості, як і багато хто, я був сповнений ентузіазму та впевненості в собі. Особливо це стосувалося ремонту та розташування будинку, здавалося, що будь-яке питання можна вирішити незалежно, витративши трохи часу та зусиль. А тепер, колись я зіткнувся з проблемою, яка стала болючим, але цінним уроком для мене – цвілі у ванній. У моїй тодішній квартирі вентиляція залишила бажати кращого, а регулярні гарячі зливи неминуче призвели до підвищення вологості. З часом ця вологість проявилася у вигляді неприємних плям цвілі на стелі. Чесно кажучи, це було не лише потворно, але й викликало серйозну стурбованість. Я зрозумів, що це не просто косметичний дефект, а ознака більш серйозної проблеми, яка вимагає уваги. І тут з'явилася моя юнацька впевненість у собі, як я зараз розумію, дурість. Замість того, щоб сортувати основи проблеми, недостатня вентиляція та висока вологість, я вирішив вдатися до найпростішого і, як виявилося, найбільш неправильне рішення – малювати цвіль. Я пам'ятаю, як у той день я, озброєний сходами та упаковкою дезінфікуючих серветок, старанно витерти плями цвілі зі стелі. Мені здалося, що я роблю щось корисне, що я позбавлюсь від проблеми. Але, як відомо, дезінфікуючі серветки не в змозі повністю знищити цвіль, вони видаляють лише поверхневі суперечки. Після прибирання я нанесив шар білої фарби, впевнений, що тепер все в порядку. У цей момент мені справді здавалося, що я виграв. Ванна кімната виглядала чистою та свіжим. Я був задоволений своєю блискучою ідеєю. Але, як кажуть, що ти посієш, тоді ти поженеш. Через кілька місяців я зіткнувся з набагато серйознішою проблемою. Форма повернулася і повернулася з помстою. Більше того, фарба почала міхнути і лущитися, оголюючи потворні плями під нею. Моя перемога виявилася повним фіаско. Цей досвід став для мене справжнім откровенням. Я зрозумів, що спроби замаскувати проблему – це не рішення, а лише тимчасова затримка. Форма не зникне самостійно і не вирішить проблему з вологості. Навпаки, це створить лише сприятливі умови для подальшого зростання та розподілу. Чому спроби замаскувати цвіль – це погана ідея? Не усуває причини, цвіль – це симптом більш серйозної проблеми, таких як недостатня вентиляція, підвищена вологість, витік води або погана теплоізоляція. Картина цвілі не усуває цих причин, і проблема неминуче повернеться.
Створює сприятливі умови для зростання, фарба може затримати вологу, створюючи ідеальне середовище для росту цвілі. Крім того, деякі кольори містять хімічні речовини, які можуть стимулювати ріст цвілі. Може бути небезпечним для здоров'я, цвіль може відрізняти токсичні речовини, які можуть спричинити алергічні реакції, дихальні захворювання та інші проблеми зі здоров'ям. Картина цвілі не усуває цих токсинів, і вони продовжують становити небезпеку для здоров'я. Призводить до більш серйозних проблем, якщо ви не усунете причину цвілі, вона може поширитися на інші частини будинку, завдаючи шкоди будівельним спорудам, меблям та іншими предметами. Що робити, якщо ви знайдете цвіль? Визначте причину, знайдіть джерело високої вологості та усуньте його. Це може бути несправна вентиляція, витік води, погана теплоізоляція або конденсат на вікнах. Видаліть форму, видаліть цвіль за допомогою спеціальних інструментів або контактних професіоналів. Важливо використовувати засоби захисту, такі як респіратор та рукавички, щоб уникнути контакту з токсичними речовинами. Обробіть уражені області, обробляйте уражені ділянки антисептичними засобами, щоб запобігти повторному припущенню цвілі. Поліпшення вентиляції, встановіть вентилятор або вдосконалюйте існуючу вентиляційну систему, щоб забезпечити потік свіжого повітря та зменшити вологість. Перевірте теплоізоляцію, перевірте теплоізоляцію стін, стелі та підлоги, щоб запобігти конденсації. Особистий досвід та поради. Після того, як я зрозумів свою помилку, я вирішив діяти більш розумно. Я перевірив систему вентиляції, встановив вентилятор у ванній кімнаті та покращив теплоізоляцію. Крім того, я звернувся до професіоналів, які допомогли мені усунути цвіль та лікувати уражені ділянки. Не намагайтеся вирішити проблему самостійно, якщо ви не впевнені у своїх здібностях. Зверніться до професіоналів, які мають досвід та знання в галузі видалення цвілі. Не використовуйте агресивні хімічні речовини, які можуть пошкодити будівельні споруди та меблі. Використовуйте спеціальні продукти, розроблені для видалення цвілі. Не забувайте про профілактику. Регулярно захищайте кімнату, стежте за рівнем вологості та усуньте будь-які витоки води. Не ігноруйте проблему. Чим довше ви відкладаєте рішення проблеми з цвіллю, тим складніше і дорожче це буде усуне. На закінчення. Мій досвід роботи з цвіллю у ванній кімнаті став для мене цінним уроком. Я зрозумів, що спроби замаскувати проблему – це не рішення, а лише тимчасова затримка. Форма – це серйозна проблема, яка вимагає інтегрованого підходу та професійного рішення. Не ігноруйте проблему, дійте розумно і не забувайте про профілактику. Пам'ятайте, що здоров'я та безпека вашого будинку – це найголовніше.